Ой, хуя себе чайка. Диви.
Hola, amigo! Buenos tardes, дорогі підписники. Сьогодні я, на жаль, без Назара, знаходимось в відпустці, і ми в Аліканте. Юху! І сьогодні я захотів затестити популярну мережу бургерів Five Guys, американська фірма, там бургери, хуюргери, ну і так далі. Ну що, let's go, поїхали і куштуємо. Ну що, ми біля Five Guys йдемо і замовляємо бургери, хуюргери, якусь картошечку, якусь колу, бо вже голодні, ой-ой-ой. Ну що, пішли замовляти. Ну що, ой, блядь, прийшли ми до Five Guys, а оказується, він працює з 12. Ну нічого, почекаємо. Ще 7 хвилин залишилось. І так, замовив я моє замовлення, взяв два чізбургера, картошку і два напої. Це вийшло 35,50. Ну що, чек забираємо. Я номер один. Тут все так знаходиться. Зараз буду смажити мої бургерітоси. Ну що, йдемо наберемо кока-колку і візьмемо соуси. І так, з напоїв маємо. Піздець, як багато їх всіх. Фанта Зеро, Кола Зеро, Спрайт, Мікс Зеро, вода звичайна, чай. Що, беремо колу Зеро. Кола Зеро, Зеро кофеїна. Окей. Ох, ёб твою мать, скільки їх тут відео. Ваніла черева. Я моя. Добре, зараз я наберу. Я буду вибирати, що там далі. І так, напої набрані. Тепер беремо соуси. Тут сіль, і перець, і кетчуп. Ну що, беремо собі таких два кубка. Беремо 4 кетчупа. Хватить нам. Який це соус. Якась хуйня, коротше. Добре. Зараз виходимо на вулицю і зараз ще я прийду сюди. Ага. Ну що, заходимо знову, бо я побачив, що тут можна на шару взяти і похавати, поки ждеш замовлення. Це ці горіхи і більше. Такого б собі підпивас додому. Ну що, беремо собі таку штучку. І що, насипаємо собі, поки ждемо. Уя. Уя. Ну що, хватить, не будемо цей. Жидами. Поки там жариться моє м'яско. Ну, дівчатка готовлять. Але все цивільненько так виглядає. Класно, мені подобається. Це я колись таки буду.
Ну, гарненько. Вчора мене це заведення спасло. Так захотів сяти, напитися того пива. Дякуючи їм, що попісяв. Двіжують. Але народ уже так багатенько біжить. Але я перший. Хо-хо. І так, поки чекаємо, п'ємо, пробуємо колу. З ванількою. Кола з ванількою смачна. Газики, хуязики.
Пожалуйста, просто знімай, ок.
І так, поки чекаємо, можемо взяти собі горішки. Вони, до речі, з сіллю, то класно. І чекаємо наше замовлення. Можна мішок, мабуть, забрати. А вони з солью. Смачні. Треба було пиво брати піти. Ну, до речі, можна і пиво замовити. Але 12 дня вирішили взяти Кока-Колу. Але там вибора напітків ви бачили. Пипець. Скільки видів коли, ну, мабуть, штук 10. Фанти. Добре, пішов я забирати наші бургери. Може, вже готові. Там ребятки матрачать. Що? Добренько, забрали замовлення. Серветочки. Багато. Добре. Бургери. Такі кабанели. Номер 1 і номер 2. Картошечка. Боже. Ахуєть просто. Свіжа. А тут цієї картошки піздець. Такий стаканчик. І ще всередині дивіться, її скільки. Видно? Капець. <laughs> Картошечка бімба. Сольона, гаряча, хрустяща. Як домашня. Угу. Добре, картошечку відставляємо. Беремо бургери. Номер 1 для моєї коханої. Номер 2 для мене. Капець, які вони здорові. І дивіться, ще скільки тут картошки всередині осталось. То я доїм. <laughs> Значить так, бургер. Попрошу оператора ближче підзняти. Вони у нас запаковані в фользі такі. І що? Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! У нас тут Знімемо шляпку, салатик, майонезик. Коротше, можна додати все, що хочете. Огурчик, помідорчик, салатик, кетчуп, горчиця, цибуля смажена, бекон, сир чеддер. Боже, ну можна замовляти все, що хочете. Я замовив те, що я захотів. Ну що, він, блядь, велетенський. Кусаємо. І бікончик випав. Добре. Коротше, в мене все випадає. Він сочний, ну подивіться. Пиздець, все розвалюється. М'ясо дуже смачне. Треба просити вилочку. Він мене весь розлізся нахуй. Але дуже смачно. Я думаю, треба якось розділяти і їсти. Ну, булочка нижня вся розмокла. Трошки мінус. Але я це все доїм, бо дуже смачне. Картошечку ще візьму. Картошка бімба. Ну що, зараз я його доїм і скажу свій вердикт. Ну дуже смачно, мені подобається. Ну що, друзі, поїв, вердикт, скажу такий. По якості їжі все просто дуже смачне. Ну, я перший раз тут і людей так багато вже почало приходити. Скажу так, кола ахуєнна. Ну, багато різних смаків, дуже смачна. І багато видів зеро. Друге, бургери. Я зробив помилку, що достав його з тої фольги, треба було там мені їсти. Бо дружина їла в фользі, то в неї все не розпадалося. Ну просто я свиня, як завжди. Все <laughs> розпадалося, весь грязний. Але дуже смачне. Котлети здорові, сочні, бікончик хрустящий, помідорки. Ну, дуже свіжий і дуже м'ясний. Ну, реально, тако один з'їв і наївся топ. З картошечкою прикуску. Ці горішки ми навіть і не доїли. Там з'їли, може, по 5 штучок і все. <coughs> Вибачаюся. Картошечка. Картошечка з скоринкою, солена, хрустяща, її дуже багато. Ну, то есть ми взяли такий стаканчик. Можна брати ще більше. Біг, там на 4, він казав, особи. Каже, візьми поменше, друг, бо ти візьмеш бутер і наїсишся. Він був правий, я наївся так, що вже ще колою треба запити, ще горішки, ще кетчупа нахуярив. Салфетки ходите собі берете, кетчуп ходите собі берете, все, що хочете, ніхто до вас не доїбеться. Туалет безкоштовний.
Вчора захотів пісяти, і очі на лоба вилазили. І єдиний Five Guys мене спас, бо був відкритий і можна було зайти. Бо тут скрізь туалети по кодах, ну це піздець. Аліканте, ісправляйся. Коротше, їжа і смак їжі, ну, п'ятерка. 5 з 5. Просто. Тобі сподобалось? Дружина махає головою, що сподобалось. Ціни. Заплатили ми за це все удовольствие 35 євро 50 євроцентів. Значить, бистренько пробіжуся. Брали ми бейкон чізбургер, там можна брати просто бейкон бургер без сиру. Ну, коротше, а і сиру тут цьому бургеру, ну, штуки три було куска. І можете собі подивитися. Я замовляв до бургера все, що хотів. Там іде стандартно м'ясо, сир, булка. І додаєте собі, там він дає вам меню по-англійськи або по-іспанськи, і додаєте туди все, що хочете. Я додав бікон, майонез, помідор, кетчуп, цибуля бланширована, бікон, гірчиця, кетчуп, майонез, цибуля. Ой, коротше, все додав, все, що можна. Коротше, рекомендую, треба спробувати. 5 з 5, сервіс також 5 з 5, був дуже ввічливий хлопчина, який приймав у мене замовлення, дівчина, яка видавала замовлення. Коротше, ну що ж, рекомендаціон. Підписуйтесь на наш канал, ставте тут лайчик. І що, і до нових зустрічей, будемо вас уже з Назарчиком радувати в лодзі. А може, я ще в Аліканте щось зніму, подивимося. Так що підписуйтеся, будемо дуже вдячні вам. І до побачення, до відзення, адіос.